Найтепліші вітання з Києва.
Під час такої світової пандемії коронавірусу без медсестри, я вважаю, що пацієнту неможливо бути здоровим.
Цьогоріч, вже одинадцятий рік, ми благословляємо учасників Конгресу.
Одинадцятий рік поспіль Центр дитячої кардіології та кардіохірургії, профспілка, громадські діячі, благодійники піднімають на високий достатній рівень у суспільстві питання підвищення статусу медичної сестри.
Моя матуся була медичною сестрою. Я з дитинства бачив, як вона працює, як це непросто і важко.
Медичні сестри та брати України нарешті заслужили на те, щоб вся Україна вклонилася їм.
Дорогі милі медсестри,
дозвольте сказати вам слова подяки від імені всіх матерей.
Я хочу висловити свої щирі слова подяки усім тим, хто знаходиться на передовій боротьби проти коронавірусної інфекції.
Хочу зняти капелюха віртуально перед медсестрами, котрі зараз реально на передовій, і зараз саме вони супергерої.
Тішуся з нагоди, що можу сьогодні виступати перед людьми, які заслуговують найбільшої шани і поваги.
Спасибо вам большое за то, что вы, не жалея себя, своих нервов, своего здоровья, помогаете людям по всему миру.
Ви сьогодні наші герої в цей дуже складний час.
Дякую, що ви рятуєте нас, дякую, що ви рятуєте усю планету.
Чтобы все у нас было хорошо, мы, конечно же, все вместе, благодаря вам, дорогие наши медсестры и врачи, преодолеем это злобное заболевание.
Дякуємо щиро вам за все.
Я бажаю медсестрам України, щоб під час цієї конференції вони відчули, що <clears throat> вони будуть мати захист. Дякую щиро.
Праздником, дорогие мои!